Наукові пікніки – це такий захід, мета якого є популяризація науки в нашій громаді. Сьогодні в нас тут представлено п'ятнадцять команд, серед яких і заклади освіти, і позашкілля, і приватний бізнес, і вищі навчальні заклади. І сьогодні кожна команда демонструє свої досліди з фізики, з робототехніки, з хімії, з біології і з іншими тематиками, які пов'язані з наукою.
Бажаючих майстер-клас з конструювання та моделювання. У кожного безпілотника є внутрішній компас. І коли ми подаємо на нього.
Ось тут у нас реакція амонію біхромату. Він горить, вивергається вулкан. Тут у нас фараонова змія, дослід так називається. Кальцію глюконат горить, і з нього вилазять такі от змійки невеличкі.
А тут що в тебе?
Тут у нас дослід з тиском, з кроковою напругою та з центром тяжіння. При закачуємо, відкривається цей клапан, повітря викачується. Коли закачуємо, відкривається цей, повітря не йде в бак. І ось дивіться.
Хочу показати вітряк, який рухається за рахунок вітру. Коли вітер дує, вітряк крутиться, тим самим він вирабатує електроенергію. У нас світиться за що цього лампочка.
З простіших елементів, які є в кожного вдома, можна зробити цікаві досліди. Наприклад, кулька, яка надувається сама, чи лава-лампа, чи е, пінна змія.
Моделі із Лего, які на основі штучного інтелекту роблять де ті ілі іні задачі. Наприклад, цей робот їздить по чорній лінії.
А той робот що робить?
А цей робот е, маневрує, е, маневрує при, при, е, препятствия, коли е, у нього вони появляються.
Електродвигун роторного типу. Якщо почати крутити, то буде штучна блискавка. Якщо під'єднати, то буде крутитись барабан завдяки е, високій напрузі на леза.
Повітря повертає вітряка, у нас буде горіти лампа.
Ой, обережно.
А леза — це ось ці ось е, штучки з фольги.
Дякую.
Який робити не працює. Це в нас звичайна вода з домішками солі, щоб в ній були іони і щоб лампочка горіла. Вона горить. А це в нас для зрівняння просто дистильована вода, в якій мало іонів і дуже слабо горить, тому що тут є якісь приміси. І все.